Всім привіт! Сьогодні я буду готувати мою найулюбленішу страву – це піца. Всі діти мене також піддержують. Тисніть підписку та дзвіночок. А ми починаємо. Для цього нам знадобиться тісто листове один кілограм, сир твердий двісті п'ятдесят грам, ковбаса, яка вам подобається, триста грам, філе куряче копчене триста грам, кетчуп власного приготування. Як його зробити, дивіться у попередньому відео, чотириста грам, томати триста грам, солодкий перець двісті грам, майонез двісті грам. Підготовляємо всі інгредієнти. Нарізаємо ковбасу кільцями. Філе куряче нарізаємо також тонкими кусочками. Томати нарізаємо тонкими кільцями. Перець також нарізаємо кільцями. Сир натираємо на великі тертки. Кетчуп змішуємо з майонезом, щоб здобути соус. Починаємо роботу з тістом. Посипаємо стіл борошном для того, щоб тісто не прилипало. Розрізаємо тісто навпіл. Розкатуємо тісто до тоненького слою. Отримане тісто обрізаємо по формі. Посипаємо деко борошном та кладемо туди тісто. Перфоруємо тісто. Додаємо третю часть соусу. На змащене тісто кладемо всі інгредієнти. Відправляємо піцу у попередньо розігріту духовку на двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За три хвилини до готовності додаємо сир. З цих інгредієнтів у нас вийшло три величезних піци. А тепер скуштуємо. Це дуже смачно. І вам смачного!